Нормально? Погнали. Це гніздо для несушки, але несушка для товарного яйця. Його для бройлера не використовують. Можна звернути увагу, що воно навіть на ізвишенні стоїть сама годівля. Курка гуляє вільно, іде, несеться в гніздо, яйце потім котиться. Зверніть увагу, що нам звично було бачити завжди там металеві прути, такі як там Любінга, Фако, ще щось. А тут яйце на пластмасі. І воно, кстати, дуже цікаво попадає. Воно викатується з конвеєра, попадає сюди. Потім воно таким чином, коли катиться, попадається і тримається. Воно дуже гарно тримається на самом деле на цьому. І можна подивитися, який уклон і який згиб. На самом деле такого не дозволить на сьогоднішній день, ну, ніхто, навірно, крім Вінкоматіка. Катиться по конвеєру, переходить на інший конвейер і катиться потім на роздаточний стіл. Роздаточний стіл. Тут теж на самом деле можна звернути увагу, що це все пластмаса, вона рухається і дуже прочна на самом деле. На роздаточний стіл, конвейер збору яйця, збирається яйця.